Зроблю запис уроку, щоб ви могли, або щоб могли подивитися ті учні, яких сьогодні не було на уроці. Зроблю вам розбір презентації. Так, дивимося. Надзвичайні ситуації в нас можуть бути зараз. Так, різноманітного походження. Спочатку ми розбираємося з поняттям, що ж таке надзвичайна ситуація. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя та діяльності людей на певній території чи об'єкті. Які ознаки надзвичайної ситуації? Це загроза життю та здоров'ю людини, заподіяння економічних збитків і погіршення стану довкілля. Які наслідки надзвичайних ситуацій? Аварії, катастрофи, стихійні лиха, епідемії, великі пожежі, людські і матеріальні втрати. Тепер надзвичайні ситуації за характером походження і ступенем поширення поділяються на такі види. Вони за характером походження вони можуть бути техногенного характеру, природного, соціального і воєнного. Розбираємо перший техногенного характеру. Це аварії на підприємствах, пожежі на якихось великих або невеликих підприємствах. Тобто все, що відбувається, вибухає, горить або там, наприклад, затоплюється на підприємствах, тобто там, де перебуває велика кількість людей. Природного характеру наводимо приклади надзвичайних ситуацій природного характеру. Це в нас лісові пожежі, степові пожежі, потім повені, в горах відбуваються в нас зсуви ґрунту, селі, лавини в горах, снігові лавини спускаються і можуть призвести до великих людських втрат. Природного також характеру виверження вулканів, магма виливається і затоплює все, що під вулканом знаходилося. Так, соціального характеру це різноманітні ці самі епідемії, там люди хворіють, велика кількість людей хворіє, потім якісь там ті самі біологічна зброя і так далі. І воєнного характеру це війни, як ви знаєте. І можна сказати, що в нас зараз в країні надзвичайна ситуація воєнного характеру.
Наступне. Так, ви в підручнику подивитеся параграф, у вас вказана і таблиця, і сторінка, і там є класифікація цих надзвичайних ситуацій. Тепер рівні надзвичайних ситуацій, вони можуть бути різного рівня. Є надзвичайні ситуації державного рівня, це от як зараз у нас воєнна ситуація надзвичайна державного рівня, задіяна вся держава. Надзвичайна ситуація може бути регіонального рівня, в якому плані, наприклад, якась аварія на підприємстві, і вона зачеплює цілий регіон, цілу область там і так далі. Так, надзвичайна ситуація місцевого рівня, яка сталася на території якогось одного об'єкта або невеликого населеного пункту, там велика пожежа, горить об'єкт, але мається на увазі одне приміщення там або група приміщень, але їхня площа не дуже велика, оце буде місцевий рівень. І надзвичайна ситуація об'єктного рівня, це, наприклад, там горять межі об'єкта, межі якогось завода, наприклад, фабрика якась там, цех у фабриці, от це буде об'єктного рівня. Так, у вас в презентації є малюночок з прикладами надзвичайних ситуацій. Ви для себе прокласифікуйте усно, до якого рівня вони відносяться, чи то місцевого, чи то регіонального, державного, подивитесь. Так. Що таке ризик? Ризик – це кількісна міра небезпеки. Тобто ризик в нас може бути в плані цього надзвичайної ситуації завжди присутній ризик. Тобто, коли йде або порятунок людей, або евакуація, завжди поряд він присутній і він може бути також двох рівнів – мінімальний і гранично допустимий. Мінімальний, тобто при, наприклад, якихось діях, там порятунку людей або гасінні пожежі, завжди в рівнях ризик визначають, мінімальний він чи гранично допустимий, тобто ще трошки і вже буде тут людям знаходитися небезпечно. Так, наступне. Порятунок людей у надзвичайних ситуаціях здійснюється по принципам. Три основних принципи. Захищати треба все населення країни. Заходи щодо захисту населення плануються і здійснюються у суворій відповідності до законодавства. Все завжди йде з правовими нормами поряд із законом. І третє – це під час проведення рятувальних заходів першочерговий порятунок – це дітей.
Так. Основні способи захисту в надзвичайних ситуаціях. Перший – це своєрідне оповіщення людей про загрозу виникнення цієї надзвичайної ситуації. Друге – це укриття населення в захисних спорудах, мається на увазі там підвали, приміщення і так далі. Третє – це евакуація з великих міст у приміські зони. Наступне – вміле застосування людьми засобів захисту індивідуального, там маски, протигази, дивлячись, яка ця ситуація. І останнє – це медичний захист, який забезпечує служба медичної охорони. Так, які можуть бути шляхи оповіщення людей про надзвичайні ситуації? Радіо, телебачення, мобільний зв'язок і інтернет, гучномовці, це у великих будинках, і сирени. Загально в містах по всьому місту чути сирени. Так, наступне. Формула, основні принципи порятунку здійснюються за такою формою: запобігти.